У сучасному світі людський капітал є найціннішим ресурсом, який визначає конкурентоспроможність країни, підприємств і кожного з нас. Людський капітал в освіті – це система знань, професійних навичок, педагогічного досвіду, цінностей та мотивації, яку мають працівники освітньої сфери. Освіта виступає не лише засобом передавання знань, а й стратегічним ресурсом для формування інтелектуального, професійного та духовного потенціалу нації. Саме в галузі освіти людський капітал реалізується як інструмент змін і основа сталого розвитку. Як ми можемо розвивати людський капітал разом? Освіта та навчання, підтримка безперервного навчання, доступ до якісної освіти, онлайн-курсів і тренінгів. Інновації та технології, використання цифрових рішень для підвищення кваліфікації та освоєння нових професій. Підприємництво та креативність, розвиток бізнес-навичок, стартапів і творчих ініціатив. Здоров'я та добробут, турбота про фізичне та ментальне здоров'я як основа ефективної діяльності. Співпраця, обмін досвідом, створення спільнот професіоналів, наставництво. Ключові напрями розвитку людського капіталу в освіті. Безперервна освіта від дошкільної до післядипломної. Професійний розвиток педагогів. Інтеграція цифрових технологій. Гнучкі освітні траєкторії. Інклюзія та рівний доступ до освіти. Розвиток людського капіталу – це шлях до економічного зростання, соціальної стабільності та інновацій. Разом ми можемо створити суспільство, де кожна людина має можливість реалізувати свій потенціал і зробити внесок у спільну справу.